Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми Acer, серія Extensa 15. Більш детальне його маркування це EX215-55. Ще більш детальне це ще індекс EP. Взагалі це серія 55. Платформа буде на всіх схожих ноутбуках однакова. Він ніколи не скривався, тому зараз давайте ми його відкриємо. Але перед цим давайте все ж таки подивимося його характеристики. Це процесор Core i3 Intel 1215U, 15,6 дюйма Full HD матриця IPS, Intel Ultra HD Graphics, вбудована в цей процесор, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, 512 ГБ накопичувач, звісно, NVMe SSD, Wi-Fi 6 покоління плюс Bluetooth та батарея на 50 Вт. Звісно, оптичного приводу в ньому немає. Отже, зараз давайте ми розріжемо цю пломбу. Він ще ніколи не скривався. Та подивимось, що ж іде у комплекті з заводу з цим ноутбуком. Так, спершу подивимось, давайте з вами зарядний пристрій. Ось такий зарядний йде на 3,42 ампери, 65 Вт, 19 вольт. Він іде здвоєний, кабель іде досить тоненький, тому обережно з ним, щоб він у вас не зламувався. Він ось тут може у вас переламуватись, тому обережно з ним. Також тут іде ось такий звичайний товстий 220, його можна замінювати, щоб зробити зарядний пристрій більш довгим. Все, більше у комплекті нічого немає, окрім зарядного та самого ноутбука. Ну і, звісно, документація, але тут нічого цікавого немає. Не будемо навіть витрачати час, щоб її дивитися. Все, ось, бачите, нічого цікавого. Він іде у картонних тримачах, не поліуретан, а саме картон. Темно-сірого кольору. Корпус повністю пластиковий. Тут ми бачимо з вами систему охолодження, один вентилятор. Так, один. Бачите, інколи бувають моделі з двома, тут іде лише один відсік, тому тут один вентилятор, система охолодження, гумові ніжки, динаміки, вони направлені донизу, тому буде відлуння звуку від поверхні, на якій він стоїть. Корпус повністю пластиковий, клавіатура чорного кольору. Нічого надзвичайного, звичайна така клавіатура для ноутбуків. Він зараз не вмикається, тому що треба підключити його до зарядного. Перед тим, як будемо підключати, давайте подивимось роз'єми. І як відкривається взагалі в нього кришка. Все, ось це максимальний кут. Далі вона вже не відкривається. І коли він відкривається, тут є ось такі дві маленькі ніжки, він опирається вже на них. Тобто ці вже перестають працювати як ніжки, а саме ось ці працюють.
Отже, з лівого боку роз'єм підключення зарядного пристрою, інтернет-роз'єм, HDMI, 2 USB третього покоління, Type A. З правого боку в нас ще один роз'єм третього покоління Type A, здвоєний міні-джек для навушників 3,5 мм та мікрофону. Також індикатор вмикання, індикатор заряду батареї. USB Type-C, на жаль, немає. Тому його точно не можна заряджати від павербанку, хіба що павербанк буде дуже потужний і ви купите перехідник під цей роз'єм. Такі перехідники є. Зараз давайте з вами підключимо до мережі та увійдемо в BIOS. Отже, я підключив його до мережі, тепер давайте його будемо вмикати. Тачпад тут іде ось такий великий, без сенсору для відбитків пальців. Тому біометричного захисту тут немає. Отже, перше вмикання може тривати досить довго, тому треба зачекати. Ви можете зрозуміти, що він вмикається тим, що засвітився індикатор вмикання. Не тільки заряду батареї, а й вмикання теж. Тому чекаємо. Вход в BIOS – це F2. Також тут є веб-камера, звісно, без шторки. Тому закривати її можна буде тільки чимось фізично зовні. Отже, він завантажився. Так, не встиг я натиснути F2, тому Ctrl-Alt-Delete і знову натискаємо F2. Ось такий в нього BIOS, ще старого зразку, як ви бачите, на сірому фоні. Немає в нього більш нового. Можливо, він оновиться і стане більш новий. Так, і отже, що ми тут бачимо? Процесор 1215U, версія BIOS з заводу 1.28, Samsung накопичувач на 512 ГБ, його серійний номер і 16 ГБ оперативної пам'яті. Ось такий ноутбук. Має один рік гарантії, тому зберігайте чек. Все, ось таке розпакування одного з найдешевших зараз ноутбуків. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишились питання, задавайте в коментарях.